В нього була мрія випустити великим тиражем для того, щоб розповсюдити свою літературу.
Галина розповідає про найбільшу мрію свого чоловіка. Назар Мялікгулиєв – український військовий, який загинув, захищаючи рідну країну в червні 2022 року. Понад усе Назар любив поезію. Вірші почав писати ще у 6 років. Першу свою збірку видав у 2011 році. Пізніше ще одну, але маленьким тиражем.
У 2021 році йому таки вдалося, він об'єднав дві збірки і випустив "Критик до народу" або "Вірші мого дитинства". Тобто це перша збірка, і в нього була ціль зробити презентацію.
Та, на жаль, цій мрії так і не вдалося здійснитися. Розпочалась війна, і Назар повернувся на фронт, розповідає його дружина. Тому сьогодні вона перейняла справу чоловіка та представила його останню книгу «Критик до народу або вірші мого дитинства». Це збірка пророчих віршів, зазначає Галина, адже усі написані до 2014 року. А після Назар перестав писати. До цієї справи повернувся лишень, коли розпочалось повномасштабне вторгнення.
Він казав, в мене дуже багато хотів написати, але не знав, як викласти це. І ось, до речі, нові вірші він почав писати, відновив <clears throat> написання віршів на фронті перед загибеллю, але, на жаль, рукописи загубилися на фронті.
У Тернопільській обласній науковій бібліотеці людно. Сюди на презентацію книги Назара прийшли і його побратими, адже військового із позивним «Поет» забути неможливо. Любов до батьківщини, до свободи прослідковується у кожному написаному Назарем рядку.
В цих віршах закладені такі слова, які не кожен дорослий, який проживе своє доросле життя, зможе написати, описати і, головне, пророкувати, як воно станеться. Він мав неабиякий великий талант.
Вірші Назара не залишають нікого байдужим, переконана і Лариса. Жінка переїхала із Маріуполя. Про творчість військового дізналася вже тут.
Багато разів сама казала, герої не вмирають. І чула про це. Але ж ми люди живі, то люди вмирають. Мені хотілося, щоб герої, вони, особливо ті, що залишили свою творчість, залишили своє життя, вони йдуть захищати Україну. І мені хотілося підтримати його родину.
Ім'я Назара Мялікгулиєва продовжує жити на сторінках його збірки поміж читачами, а дружина захисника України сподівається відновити останні написані ним на фронті рядки.